Вітаю вас, діти, та запрошую на прогулянку до садочку. Подивіться, як тут чудово! Здається, ніби дерева вдяглись у яскраві сукні. Діти, подивіться уважно і скажіть, а що ж росте на цих деревах? Отже, на деревах ростуть яблука, груші, вишні, сливи, абрикоси. А як ми можемо все перелічене назвати одним словом? Це фрукти. А дерева, які ростуть в садочку, називаються фруктовими деревами. І це фруктовий садочок. А давайте пригадаємо, як же плоди з'являються на деревах. Навесні на деревах спочатку з'являються зелені листочки, потім з'являються квіточки, і з цих квіточок з'являються плоди. Давайте розглянемо та назвемо фруктові дерева, які ви знаєте. Це абрикос, апельсин, вишня, груша, лимон, персик, слива, яблуня, гранат. Фруктові дерева дуже корисні, бо на них ростуть фрукти, в яких знаходиться дуже багато необхідних вітамінів. Ось яблуня. На її гілках ростуть соковиті яблучка, і вони можуть бути червоними, зеленими або жовтими. Щоб яблучка стали смачними, вони потребують сонечка та водички. І тоді ми з вами можемо зібрати їх та з'їсти. А тепер давайте подивимось на апельсинове дерево. На цьому деревці виростають соковиті апельсини. Вони мають жовтувату шкірку та соковиту середину. Апельсини дуже корисні. Вони містять багато вітаміну С, який робить наш організм сильним.
А ось груша. Груші можуть бути солодкими і соковитими. Вони можуть бути зеленими або жовтими. Для того, щоб груші росли великими та смачними, вони також потребують добре сонечка та водички. Отже, діти, фруктові дерева – це справжні чарівники саду, які дарують нам неймовірно смачні та корисні фрукти. Давайте берегти ці дерева та вдягати природу у їх яскраві сукні. А тепер давайте трішки пограємо. Розгляньте та назвіть фрукти, які зображені на цій картинці. Та вкажіть, на якому дереві вони виросли. Назвіть це дерево.